Велика відпочинкова кухня-студія, в якій S V KAMIN зробили черговий проект кутового каміна від бренду Saven. Нагадаю, у нас футерування чорним шамотом, це окремий вайб. Тут передбачена така зона під дрова, це суто декоративно, тут не буде багато дров по заготовці. Тут по задумці буде кухня, тут ревізія обслуговування і ось так вийшов наш камін. Якщо піднятися зі сходової, наверху в нас реалізовано обігрів трьох зон. Це дві кімнати відпочинкові та коридор. Кого цікавлять якісні каміни, печі та димоходи, телефон в шапці профіля. На днях покажемо, як працює цей камін.